Український ринок міндобрив пробує відвикнути від постачань з ер еф, але до двадцяти відсотків продукції все ще перевдягнена. Хто імпортує російські добрива в Україну і як компанії Дмитра Фірташа намагаються потіснити імпортерів? Конкуренція за споживачів азотних добрив в Україні досягла апогею. Споживання збільшується, імпорт зростає. Основні виробники – хімічні заводи Дмитра Фірташа, який раніше будував свій бізнес завдяки особливим стосункам з російським «Газпромом», тепер не в змозі конкурувати з продукцією країн ес ен ге через дорогий природний газ. Підконтрольний бізнесмену холдинг Group ді еф звинувачує трейдерів у постачанні більш дешевих добрив від країни-агресора та сподівається, що перевірки правоохоронцями затримають їх продукцію на кордоні. Як змінюється український ринок добрив на тлі відмови від російської продукції, хто його перекроює та в який бік, розбирався Mind. З чим заводи Фірташа вийшли на ринок цього року? Сезон внесення азотних добрив розпочинається в лютому-березні та триває до червня. Щоб бути в ринку, заводи «Осткем» виготовили п'ятсот п'ятнадцять з половиною тисяч тонн добрив у першому кварталі дві тисячі двадцять третього року і навіть збільшили виробництво порівняно з першим кварталом дві тисячі двадцять другого на тридцять шість цілих дві десятих відсотка. Зокрема, Черкаський азот виробив триста вісімдесят тисяч чотириста тонн, а Рівне азот – сто двадцять вісім тисяч тонн. Інші два виробника-підприємця – Горлівський Стірол та Сєвєродонецький азот – окуповані рашистами і не виробляють продукцію. На кінець квітня Group ді еф готова була запропонувати аграріям близько семисот тисяч тонн азотних добрив. Імпортери теж зробили свою пропозицію – шістсот двадцять шість тисяч тонн, розповідає керівник аналітичної компанії «Інфоіндустрія» Дмитро Гордейчук. Щоправда, ціни в підприємств Фірташа, зокрема на популярний карбамід, були суттєво вищими за імпортні. Ця тенденція зберігається і наразі. Наприклад, у червні трейдери пропонують аграріям карбамід на умовах еф сі ай по сімнадцять тисяч дев'ятсот – вісімнадцять тисяч двісті гривень за тонну. А в Осткем на це саме добриво, виготовлене в Україні, встановив ціну від двадцяти однієї тисячі гривень із пе де ве і вище. За нинішньої вартості газу в українському комерційному сегменті близько одинадцяти тисяч гривень за тисячу кубометрів, добрива від Осткем могли б зрівнятися по цінах з імпортом, але цього наразі не відбувається, зазначає Дмитро Гордейчук. Як формується конкурентне поле? Щоби втримати високі ціни, в Group ді еф вирішили усунути конкурентів-імпортерів, звинувативши їх у маніпуляціях із російськими добривами та їх ввезенні в країну підбіркою третіх країн. Митна статистика свідчить, що за п'ять місяців дві тисячі двадцять третього року п'ять країн, дружніх до Росії, імпортували в Україну двісті шістдесят сім тисяч чотириста тонн мінеральних добрив. Йдеться про Узбекистан, Грузію, Туркменістан, Азербайджан та Казахстан, розповів Mind Олег Аристархов, директор із корпоративних комунікацій Group ді еф. У компанії Дмитра Фірташа підрахували, що в січні-травні ці країни завезли сімдесят цілих шість десятих відсотків всього імпортного карбаміду, двадцять один цілих три десятих відсотки імпортного КАС і майже десять відсотків усієї імпортованої селітри. П'ята частина з них – російські добрива, впевнені у Group ді еф.
І це за умов, що Україна у квітні минулого року запровадила повне ембарго на імпорт товарів із ер еф. Скільки із цих міндобрив досі російські? За нашими попередніми оцінками, до двадцяти відсотків добрив, які завозяться зі згаданих п'яти країн, насправді мають російське походження. Російський хімпром уже понад рік живе в парадигмі, як продавати добрива при чинних санкційних обмеженнях. ер еф навіть в Україну наважується продати, завозить добрива, використовуючи різні схеми. Основні – через використання фальсифікованих сертифікатів походження або в рамках так званих торговельних свопів, запевняє Аристархов. Обурені практиками дружніх країн і керівники заводів Дмитра Фірташа. Так, голова правління ПАТ «Черкаський Азот» Віталій Скляров розповів Mind, що під час війни деякі трейдери та аграрні асоціації, які називають себе на публіку великими патріотами, не цураються ввозити перепаковані російські добрива. Я розумію, що ними рухає бізнес-інтерес, але торгувати добривами окупанта, який щодня кидає сюди ракети, не тільки незаконно, а й, м'яко кажучи, аморально, зазначає він. Чи можна добрива з ер еф остаточно викинути з українського ринку? Голова правління ПАТ «Рівнеазот» Михайло Заблуда вважає, що робота Служби безпеки і митної служби – виявляти такі схеми, а завдання уряду – якісно захищати свої ринки. Відверто кажучи, ми очікуємо від чиновників адекватних, швидких та ефективних кроків, які захистять український ринок від засилля російського та білоруського імпорту. Коли збільшується імпорт, це просто вбиває робочі місця. Коли сюди, попри ембарго, їде російський карбамід під видом азербайджанського, казахстанського, грузинського чи туркменського, це звичайний злочин, каже він. Як працює схема та який інтерес Group ді еф? Насправді митники вже неодноразово ловили на кордоні з Україною російські добрива, загорнуті в обгортку азербайджанських. Про це Mind розповів Данило Гетманцев, голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. На жаль, в Україну продовжує завозитися велика кількість товару з країни-агресора. Наприклад, нещодавно Держмитслужбою була викрита схема з ввезення начебто з Азербайджану мінеральних добрив. Але коли зв'язалися безпосередньо з іноземцями, з'ясувалося, що вони навіть не видавали таких сертифікатів, значить, ці добрива були російські, запевняє нардеп. Втім, якщо російські добрива і є на українському ринку, їх небагато і насправді їх дуже важко ідентифікувати, вважає Дмитро Гордейчук. Заходить дуже мало такого імпорту, це можуть бути російські добрива, але не більше десяти-п'ятнадцяти відсотків, інакше це буде дуже помітно. Проте й перевірити це дуже складно, бо заводи надають сертифікати якості і сертифікати походження. Кожна з країн – Узбекистан, Грузія, Туркменістан, Азербайджан, Казахстан – має власні виробництва добрив та експортує їх залишки. Тож або ми повністю розриваємо торгові відносини з ними, або приймаємо ситуацію як є. Бо звинуватити іноземні заводи у фальсифікації, не маючи чітких доказів, ми не можемо. Це кримінальний злочин, вважає експерт. Суть схеми в тому, що за документами російські добрива походять із країн ес ен де, з якими Україна не обмежувала торгівлю. Тому це не дає підстав митникам їх затримувати, але чиновники можуть запросити інформацію щодо постачання у виробника. І поки чекатимуть відповідь, добрива залишатимуться на складах нерозмитненими.
Це може заблокувати імпорт на певний час, вважає Гордейчук. У сезон, коли попит на добрива зростає і їх хапають фактично з коліс, перевірки можуть стати серйозною проблемою для вітчизняних аграріїв. Вони опиняться в ситуації, коли будуть змушені купувати більш дорогі українські добрива. Хто міг імпортувати добрива з ер еф? Цьогорічний весняний сезон внесення азотних добрив видався доволі вдалим. Аналітики зафіксували зростання попиту на двадцять п'ять — тридцять три відсотки у порівнянні з минулим роком, тому що певні території України були звільнені від окупантів. Якщо у дві тисячі двадцять другому році аграрії закупили один цілих три десятих мільйона тонн добрив, то цього сезону цифра може зрости до одного цілого сорока п'яти сотих мільйона тонн, прогнозує Дмитро Гордейчук. Імпорт усіх добрив у січні-квітні дві тисячі двадцять третього перебільшив аналогічний показник дві тисячі двадцять другого. Було завезено дев'ятсот сім тисяч тонн продукції проти семисот сорока восьми тисяч тонн. Ще однією особливістю цього сезону була поява нових гравців серед трейдерів, яких раніше не помічали у цьому бізнесі. Це, зокрема, ТОВ «Феротек» Гарочохлу Бахтіяра. Компанія, за даними Д П «Держзовнішінформ», імпортувала майже двадцять тисяч тонн карбаміду з Туркменістану в січні-травні цього року. Ще один гравець серед новачків – ТОВ «Каспіттрейд», яке позиціонує себе як продавець електроенергії. Підприємство завезло тисячу шістсот тонн карбаміду з Туркменістану та двадцять дві тонни з Азербайджану. А в лідери імпорту азотних добрив із цієї країни вийшло ТОВ Ukraine Petrochemical Company. Компанія завезла дванадцять тисяч двісті тонн карбаміду. Цей маловідомий трейдер з'явився в реєстрах України менше року тому. Учасники ринку припускають, що компанія спеціалізуватиметься саме на постачаннях добрив з Азербайджану. Mind спробував дізнатися у трейдерів напряму, чи не вони імпортували російські добрива під виглядом продукції із ес ен де. У ТОВ «Феротек» зазначений у реєстрі номер телефону не обслуговується. У ТОВ Ukraine Petrochemical Company не відповідали на дзвінки. Лише керівник ТОВ «Каспіттрейд» Антон Серпінський спростував, що компанія імпортує добрива з ер еф. Ми не займаємось імпортом російських добрив, стверджує він. Також у компанії уточнили, що завозять добрива виробництва Швейцарії, а саме компанії «Амеропа» та добрив із США. Як на ринок добрив впливає ситуація на газовому ринку? Вразливе місце українських виробників азотних добрив – природний газ, що є для них сировиною. Конкуренти з ер еф, Білорусі, Туркменістану, Казахстану та інших країн ес ен де або купують порівняно дешевий російський газ, або мають доступ до ресурсу місцевого видобутку, що теж гарантує низьку вартість закупівель. Для хімзаводів Group ді еф такі можливості закриті, тому їм важко змагатися з імпортерами, які мають великий запас міцності в собівартості добрив на дешевому газі. Це нерівна конкуренція. Наприклад, роздрібна вартість природного газу для промислових споживачів ер еф у травні цього року була сім рублів за один кубічний метр. Це три цілих одинадцять сотих гривень за один кубічний метр. Українські видобувні компанії реалізували природний газ на українській енергетичній біржі у травні по середньозваженій ціні десять цілих вісім десятих гривень за кубічний метр, майже вп'ятеро дорожче. Собівартість природного газу в азотних добривах коливається від п'ятдесяти до дев'яноста відсотків.
Проста арифметика підказує, щоб займатися цим бізнесом, потрібно знайти газ-сировину за найнижчими цінами, що й намагається зробити компанія Дмитра Фірташа. Зокрема, придбати природний газ українського видобутку в державної «Укрнафти». Це стало причиною скандалів і звинувачень у бік її керівника Сергія Корецького, ніби він співпрацює з підсанкційним олігархом, пропонуючи йому ціни нижче ринкових. В «Укрнафті» заперечують таку співпрацю. Співрозмовник Mind у компанії розповів, що «Укрнафта» продає свій газ за прямими договорами вітчизняним аграрним холдингам. Вони його потім можуть постачати на хімзаводи й отримувати назад готові добрива. Проте, враховуючи, що імпорт із С Н Д в Україну не заборонений, підприємства Дмитра Фірташа приречені конкурувати з більш дешевими імпортними добривами з цих країн у себе вдома. Влада може посилити позиції бізнесмена перевірками трейдерів і забороною такого імпорту. Це є предметом постійного політичного торгу. Припиниться він хіба що з появою у Group D F власної газової свердловини, чи якийсь інший постачальник забезпечить холдингу доступ до найдешевшої сировини. Щоб змагатися за ринок із Р Ф, Білоруссю, Туркменістаном, Казахстаном та іншими країнами С Н Д, які купують порівняно дешевий російський газ або мають власний, підприємствам Дмитра Фірташа потрібно мати доступ до природного газу українського видобутку за мінімальною вартістю. Інакше, щойно Group D F знизить власні ціни на добрива, імпортери теж знизять їх ще більше, оскільки мають великий запас міцності в собівартості добрив на дешевому газі.